Що ж, добрий день. Ми з України. Я повернулась. Операція пройшла успішно, ми вже вдома. Все у нас добре. Ну, скажімо так, класно знати нумерологічні цикли. Підбирати дати, підбирати періоди, коли можна робити, коли ні, для того, щоб це швидше заживало чи успішніше пройшло. Так, я підшукувала якраз для свого сина період Меркурія і падаючу, падаючий місяць. Для чого? Бо всі операції по всіяким видаленням, чи взагалі операції краще проводити саме в цей період, коли місяць падає, коли він зменшується, для того, щоб швидше був процес навіть восстановлення. А сьогодні, так як я вам і обіцяла, вже на носу у нас з вами лютий, але для України цей вже період зайшов з двадцять четвертого січня, і лютий у нас буде теж це все відбуватись. Але спочатку ми почнемо з Орешки, подивимося, що ж там вже відбувається і має право відбуватись, а потім вже дійдемо до нашої любої неньки. Тому Орешка лютий. Ну що ж, для Орешки поки що астронумерологічна матриця не змінюється. В другому домі у нас Меркурій. Що він буде говорити? Знову таки про ті ж самі фінансові справи, про гроші людей, про те, що вона буде багато думати про м, саме фінансовий стан. Е, в мінусі можуть відігратися, що у людей можуть заблокувати навіть кошти чи забрати ці кошти. Також це говорить про багато емоцій і багато пліток, які вона зараз буде ну, просто фонтанувати. Також ми пам'ятаємо, по, коли ми дивилися солярну матрицю, що той період тут же в них починають працювати і дипломати, про якісь контракти, і, ну, в принципі, це те ж саме фінансові справи. Але заходить на місяць лютий десятий аркан. Десятий аркан, про що він може говорити? Знову таки підтверджуючи астронумерологію, про фінансові втрати, про майнові втрати. Ну, пам'ятаєте, у нас в Україні було теж десятий аркан, теж на падаючій лінії, і нам з вами летіло. Ото до них може теж летіти. І вони дуже будуть зазнавати великих фінансових втрат. Це коли в них буде і втрата благополуччя, це в них може говорити про те, що вони можуть програвати в судах, про ті ж самі боргові обов'язки саме Рашки. І якщо навіть в цей період Рашка захоче взяти кредити, вони не зможуть їх повернути. Тобто ці кредити все одно їх призведуть до втрат. Це те, що касається орешки. Тобто на лютий місяць орешки приготуватись, трусити фінансово їх буде, людей їх фінансово трусити буде, летіти по ним буде, ми їм все-таки зробимо обраточки. Тому орешка приготуватись. Україна. Лютий місяць. Ну, у нас тут така знову цікава історія, що до десятого лютого у нас ще буде діяти астронумерологічна історія, коли Нептун заходить в четвертий дім під двадцять першим арканом. Тому може бути дуже сильно цікаво, в якому плані. В тому плані, що чотири, сім і двадцять один це все-таки може бути пов'язано з іноземцями. Можемо з вами спостерігати, що можуть до нас і прийти якісь миротворчі контингенти, зразу попереджую, щоб не думали, що зараз хтось до нас знову припреться. Ні, це саме, це ж не з братами зв'язано, а з іноземцями. Тому можемо подивитися, що може бути якісь до нас така в поміч може прийти саме з іноземна. чотири сім попередньо в січні місяці відігралась газотранспортною системою і е, трошки нас хакарнули. Так от двадцять перший аркан чотири сім це може також говорити про якісь інтернетовські кабеля, е, що знову-таки можуть щось е, в морі чи десь перебити, що у нас теж з вами може ввалитися той же самий інтернет. Чи втручання в інтернет. Знову-таки може відбутися якась хакерська атака саме під такими знаками. Так що до десятого лютого, ну, спостерігаємо, як же це буде все відіграватися. І вже з одинадцятого лютого, і практично навіть там вже буде і березень місяць, заходить астронумерологія, дванадцятий дем, дім заходить Меркурій. Ой, вибачте, будь ласка, Юпітер. Юпітер, тим паче, починається і період Юпітера у України. Що він може нам дати? Розширення. Розширення чого? Ми можемо з вами багато говорити. Ми можемо з вами вже будемо спостерігати, тим паче під двадцять першим арканом, що ми будемо розширювати контакти міжнародні.
Також про дванадцятий дім і Юпітер там – це про якісь таємні документи міжнародного рівня, про співпрацю і домовленості. Я так думаю, що і вважаю, що ті документи, які зараз будуть навіть таємно підписані, ми з вами їх вже будемо бачити чи чути. Це вже буде у нас з вами березень, квітень. Поки що це буде тільки, ну, робитися поза лаштунками, незалежно ні від чого. двадцять перший аркан, що дає для України? Саме міжнародний рівень. Це ті площадки, де зараз буде відбуватися перемовини. Можуть бути підписані і перспективні договори, а також можемо отримати з вами і подарунки. Е, листування, так, воно може бути, як би там не було. Юпітер нам дає можливість бути оратором і писати ті самі листування. Але так як воно стало Юпітер в дванадцятому домі, це може говорити ще про те, що приходить екзамен для наших друзів. І після цього періоду ми з вами реально вже будемо бачити, хто для нас з вами друг, а хто є ворогом. З ким можна йти далі по життю, а хто ж таки нас з вами зрадить. Бо декого ми можемо з вами побачити, що хтось таки включив задню. Як би там це не було. Що ще це може бути? Практично, що під чотири сім, що під дванадцять три і під двадцять першим арканом зараз будуть вирішуватися питання наших людей, які проживають за кордоном. Я не думаю, що там, ну, бистріше всього, так як я вам потім ще покажу, чому я так думаю, що зараз буде такий проведений аудит, хто ж там проживає і чому там проживає. Бистріше всього це буде стосуватися саме чоловіків, бо я не думаю, що сім'ї з дітьми це сильно має зачепити, а от чоловіків так. Е, ну, європейців можна теж зрозуміти, чому вони мають сюди посилати своїх солдат, коли наші повтікали і сидять там тихесенько за кордоном. Тому це має право відбутись. Що може принести ще двадцять перший аркан під дванадцять три? Це вірусні захворювання за кордону, які можуть сюди прийти. Тому треба бути дуже сильно обережними і слідкувати за тим, де ви перебуваєте, і, і гігієна, тільки гігієна. Що ще може бути? В цей момент Можуть бути якісь ще включені і проблеми з оформленням документів саме з іноземцями. Тобто, може хтось, якщо захоче виїжджати за кордон, то тут можуть спостерігатися саме проблеми з цими документами. Я так вважаю, ведеться, ведеться великий аудит, а він має право бути. Це знову таки повторююсь. Тут може відбутись звітування перед іноземцями про конфлікт якийсь, який треба буде розв'язувати, про якісь обмеження, які зараз наступають для України від іноземців. Це коли можуть зменшитись навіть якісь проекти і витрати на ці проекти. Ну, це період такий. Просто період, це не говориться, що це назавжди. Це просто в цей період ми просто можемо бачити деякі обмеження. Також, <clears throat> що це може ще бути? Тут може спрацювати служба безпеки і можемо щось з вами почути таємне, яке вийде наружу, саме від Служби безпеки. Також я вже радила просто спостерігати з одинадцятого лютого, бути уважним на кордонах саме тіпа з нашими братами. Тіпа братами. Тобто там, де ще не велись бойові дії, але тіпа наші брати, треба бути дуже-дуже уважним саме до двадцять четвертого лютого. Тому це так, просто натяк. Є ще деякі положення, але поки що я про них буду мовчати. Багато говорити не можна. Так, те, що можна, я просто сказала в ефір. Тому ми з вами побачимо, що лютий місяць буде дуже насичений місяць саме. Може хтось з нашого керівництва поїхати навіть за кордон на підписання цих документів чи об-, обговорення цих таємних документів. Це має право відбутись. Треба берегти себе. двадцять перший аркан все-таки може до нас летіти і летіти щось таке вже серйозніше. Бо коли я говорила прошлий місяць за січень, що орешки я не бачу, то тепер є велика така двадцять перший аркан, це щоб не було нічого такого страшного, скажімо так. Але летіти може бути, бо ми знову-таки знаходимося в стресовій ситуації. Стрес у нас ще буде.
Такий маленький огляд, тобто дивіться, спостерігайте за інтернетом, якщо щось у вас було, чи хакерські атаки, то це, знаєте, що знову-таки цифри про це попереджували, що це може статись. І я вам цей розрахунок не показувала, берегла вже на потім. Іноді я просто не, не хочу багато говорити, не хочу багато говорити в ефір. Ви бачите, що я вже великі такі прогнози, прогнози на великий термін не даю, даю тільки по кусочкам. Чому? Або коли мали сильно трусити Керченський міст, я казала, що там будуть такі жертви, там чомусь пішли димові завіси. Ну, наші то бомбили, да. Але чомусь цей період там це все відбувалось. Да, там, ну, багато я таких вже спостерігала, що я даю надовго, а потім там щось стається. Да, як попередили і починаються якісь ротації, ще щось. Тому всі мене просять Херсон, Крим, не покажу. Поки ні. До березня місяця я нічого не показую ні по Криму, ні по Херсону. Що я мала показати вам чи сьогодні розказати, це тільки те, що треба бути обережним на кордонах з братами до двадцять четвертого лютого, з чотири, з одинадцятого лютого. Тобто на протязі тих двох тижнів треба буде дивитися, щоб ніякі там заманухи не почалися відбуватись. Це так, просто попередження для наших. Для їхніх попередження я давати не буду. Ви ж розумієте, плюс-мінус. Але оцей розрахунок по Україні. Це коли я вам показую такі м- розрахунки по місяцям, да, от, оце вони входять от в цей графік. Це загальний графік на рік, а є такі далі, як іде, як ви серце знімаєте, да, робите кардіограму. І оце йде таким чином, йде по кожному місяцю. Так от я вам місяць зараз лютий показала двадцять п'ятого року, що це у нас двадцять перший аркан виходить. А взагалі на двадцять п'ятий рік, тобто з двадцять четвертого нуль восьмого по двадцять четвертого по двадцять четверте нуль восьме двадцять п'ятого, на рік у нас з вами стоїть дев'ятий аркан. І вищий прояв саме цього дев'ятого аркану дев'ять балів. дев'ять балів, коли говориться про те, що сили будуть, ми досягнемо мети, якою ми з вами будемо ставити. Так от, для того, щоб дойти до тої мети, про яку ми з вами всі мріємо і говоримо, зона, коли переходимо червону лінію, тобто лінію, коли у нас ще нічого не вдається, але ми там копирсаємось потрошечки, це перетинає десь березень-квітень. Дня вам не покажу, бо можна навіть і день виявити. Але це якраз березень-квітень, коли ми з вами можемо виповзти наверх під дев'ятим арканом. Дев'ятий аркан, що буде говорити на цей рік для нас, двадцять п'ятий, про нашу репутацію і про те, що наша з вами є незалежність.
Головний посил дев'ятого аркану про духовність. Тобто, у нас з вами будуть сили перебороти всі невзгоди і вийти з тої зони турбулентності. Навіть якщо багатьом може не подобатись, що нам прийдеться підписувати якісь угоди, то вони будуть підписані, але дев'ятий аркан дає надію, що так має відбутись, і все одно ми з вами будемо в виграші, незалежно ні від чого. Що сама доля потім розставить все по своїм місцям. Це говорить про робочі бджілки, які працюють задля перемоги. І ми таки відпрацюємо цей дев'ятий аркан. Мінус цього дев'ятого аркану тільки полягає в тому, що мрія може бути досягнута, але не в повному обсязі того, чого ми з вами прагнемо. Тобто буде рівно стільки, скільки потрібно нам з вами дати, чи чого ми з вами заслуговуємо саме духовним шляхом. Дев'ятий аркан – це початок, тільки початок духовності. Ну, отак воно відбувається. Так, це про ризик. Але якщо ми з вами ще подивимося, як же цей дев'ятий аркан на нас з вами має вплив, то він говорить так, що це ми з вами одні практично витягнемо цю духовність. Ми з вами зможемо витягнути цю незалежність. Але давайте будемо менше говорити, бо дев'ятий аркан говорить саме про тишу. І якщо ми з вами хочемо досягнути тих вершин, саме яких ми маємо з вами дойти в цьому році, то ми маємо це робити по-тихому. Через що зараз я теж закриваю багато свого рота, для того, щоб не говорити, що де має відбутись. Я роблю тільки натяки, чи взагалі просто не дивлюся і не показую. Бо я так вважаю, що таки наші Збройні Сили України, наше керівництво щось таке вичудить, що світ просто нам буде стояти і аплодувати стоя. Що все-таки щось ми з вами таки та вичудимо. Єдине, що я ще раз нагадую, бережіть Кирила Буданова, бо в нього якраз на цей місяць лютий може закінчитися лікарнею. Тому маю надію, що цього не відбудеться. Просто давайте будемо говорити так, що Кирил Буданов може потрапити в лікарню просто як, ну, десь щось захворіло. Але в нього період Нептуна і є велика небезпека саме для Кирила Буданова. Тому бережіть його.
Далі. Україна в двадцять шостому році, вже під третім арканом. Третій аркан буде говорити про питання дітей України. Ну, для дітей України це ті ж самі люди, це ті ж самі території, бо це ті ж самі діти. І також про спільні мрії, які мають відбутися в реальності. Це про самореалізацію України, про стратегію розширення партнерів. І знову-таки ми з вами, да, це буде тяжко, але ми з вами не перетинаємо червону лінію. Тобто сил і можливості у нас ще з вами буде. А ми пам'ятаємо, що саме в той період десь мають вже, вже з, з кінця двадцять п'ятого року, двадцять шостий, це багато територій вже мають повернутися додому. Не Луганська і Донецька область. В них інша історія, я вже вам показувала, вони трошечки далі. Чому? Багато хто, коли я робила про питання по Трампу, то багато що змінилося. Ми не можемо змінити математику, ми не можемо змінити графіки. Тепер просто Трампа будуть змінювати і всовувати в цю матрицю, його матрицю, для того, щоб він міг вклинитись. Він же приходить з нульовкою. Так от, його обнулений код, коли його там не бачили, да, тепер його вже будуть підлаштовувати. Наступне відео я вам якраз покажу для України розшифровку вже таку велику, щоб ви просто, бачу, що розганяють стільки зараз істерій, і я вам просто покажу, десь заспокою, що все відбувається по волі Божій, так, як повинно бути. І е, просто вам раджу. Я трошки віддихнула саме, поки свої ці проблеми вирішували, і дивилася просто фільми. Добрі фільми про кохання. Для того, щоб не істерити, будь ласка, вгамуйте свої емоції. Шукайте щось позитивне, виводьте себе з цих зон дискомфорту. Бо Україна таки переможе. Я вам ще один графік. Ну, у мене ще є розрахунки, багато, але давайте це все порціонно. Бо виходить так, я вас витягую, а іноді просто бачу, що люди призводять це до ліні. Бо коли ми всі говоримо «да, да, да», людина просто перестає боротись і шукати досягнень. Тому Україна переможе.
Сили нам з вами будуть, але давайте про це будемо говорити тихо, тихо. Має відбутись те, що має відбутись. Незалежність ми з вами таки свою виберемо. Сили нам зверху дадуть, тим паче дев'ятий аркан, він про це говорить, про допомогу саме духовного шляху. І з вами ми якраз його і будемо обирати. Тут ще може щось зародитися, якась нова ідея, духовна навіть ідея України по відношенню саме до українців. Україна нарешті може побачити своїх людей. Які ж вони класні. Тому до нових зустрічей. Слава Збройним силам України!